Основна мета сфабрикованої справи, яка набула вже міжнародного масштабу, це визнати благотворче суспільство релігійною організацією і тим самим перетягнути цей проєкт в своє поле влади і в найближчому майбутньому заборонити його в усьому світі. І вони вибрали, на їх погляд, найвигідніше місце для цього – російську глибинку, Челябінську область, місто Пласт, де, як ми всі розуміємо, які є права і свободи у простих людей. Ці герої – це, це пішки в руках невидимої влади. Маєте сумніви щодо існування маленької групи людей, яка керує всім світом? Звернемось до фактів. Березень двадцятого року. Ковід. Все людство скорочується шляхом хвороби. двадцять четвертого лютого двадцять другого року широкомасштабне вторгнення в Україну. І в цей день весь світ різко забуває про смертельну хворобу. Всі ми розуміємо, що в світі дуже багато зброї, але чомусь надання воєнної допомоги Україні затягується. Що буде далі? Скільки ще ми будемо мовчати, терпіти і виживати?